Всім привіт! Ми приїхали в відпочинковий комплекс «Президент», село Тростянець. Так виглядає коридор. Зараз зайдемо в номер і покажемо вам наш номер. Номер у нас 215. Отак ключиком. І заходимо в номер. Отак ми бачимо шафа для одягу, дзеркало, Є диван,
І ключик. І так ключ.
Диван, столик.
І так Ключ. І так ключик.
Так, ключик, так. Є телевізор, є холодильник, водичка, Чайник.
А це що?
Ось такий набір, все, що треба. Телевізор. Вигляд з вікна якесь виробництво. Так, то ліжко ще тут таке велике є. Ось такий номер. Ось такий номер. Готель «Президент». Заходимо в санвузол. Так. Ага. Щоб було світло, треба карточку ставити сюди. Ну, тоді. Ні, не так. Так. Що ти зробив? Так, світло появилося. Ага. Прийти і включити карточку. От такий душова кабіна. Є халати, рушники. Не так все гарно зроблено. Гарний такий суперовий ремонт, велике дзеркало, фен. Так. Ось такий номер. Так, світло вимикається. Так, тут також світло повмикалося. Село Тростянець, приїжджайте на відпочинок. Пізніше покажемо, якщо буде можливість, не буде багато людей, спа-комплекс.